Е, матеріал утеплювача. Є синтетичні спальники і є пухові. Е, синтетичні. Е, вони є е, трьох таких основних видів. Це з відносно товстих ниток. Це є синтепон. Е, в них велика вага, об'єм і слабкі температурні показники, але вони дешеві. Е, тепер майже в спортивній індустрії не використовується, переважно продаються в Ашанах, інших таких магазинах схожих.
Преміальних.
<laughs> Так. Е, Спальники з порожнистих волокон. М, Тобто там є такі спеціальні нитки, в яких є от такі волокна, які утримують це повітря. Е, і це вже, скажімо так, сер- середній рівень, це вже краще, ніж синтепон. Е, але він використовується в бюджетних лініях спальників. І е, спальник з мікроволоконним синтетичним утеплювачем, як ось цей наш пінгвінчик. Е, це один з найкращих синтетичних утеплювачів на сьогодні. Так і можете казати. Що в цьому спальнику один з найкращих синтетичних. Е, вони ближче підібралися до пуху. Е, що називається? Мікро, мікроволоконним, е, мікроволоконний утеплювач має волокна, які менші одного тексу. А текс це є е, скільки, ва- е, тобто один кілометр утеплювача, тої ниточки, важить менше одного грама. Тобто він дуже легенький і е, дуже такий повітряний, затримує повітря. Е, і ось таким утеплювачем є B H B Micro. Ось тут написано зразу. Тут можна от прочитати. Це утеплювач. Це утеплювач мікроволоконний. Найкращий, один з найкращих синтетичних. Е, ну і товщина, е, вона в хороших спальниках має бути різною, бо тонкі волокна забезпечують теплоізоляцію, а товсті відновлення об'єму. А об'єм, як я казав, затри-, чим більше затримує повітря, тим краще гріє. Е, утеп-, е, значить, е, тут ще маю перелік, його можу потім окремо ще виписати, е, з, е, хороших утеплювачів, які, на які можна звертати увагу. Е, це з дешевших Holofiber, Thermofil, Qualofil, Warmloft. З дорогих це Primaloft, Thinsulate. Е, Polar Guard, Thermolite Extreme. З дорожчих. Це от просто навіть можна звертати увагу, якщо будемо десь замовлення робити, чи, чи просто для себе хтось захоче колись знайти спальник. Це хороші утеплювачі. Е, пухові спальники. Е, <clears throat> як не крути, наука ще не дійшла до того, щоб хоча б навіть повторити властивості пуху по теплоізоляції і по стисненості. М, Поки що ми цього не досягли, тому він досить зараз популярний. Але він теж має свої нюанси. Крім того, що ну, скільки ж тих гусей треба <laughs> кікнути, <laughs> щоб, щоб того пуху дістати достатньо, чи качок.
Е, до, ну, ще потім я скажу, які є мінуси. Про fill power я вам вже казав, що це показник, е, скільки унцій пуху в одному, в одній, е, на квадратний дюйм. Тобто просто, чим більше, чим більше от, це є однаковий об'єм, чим більше пуху, тим він крутіший. Ну, логічно. Е, значить, про стисненість. От як ми вже вчора переглядали спальники, з такими ж самими властивостями пуховий спальник буде в два рази менший. І в два рази легший.
Угу.
І в два рази дорожчий. Е, але він має і свій, свої мінуси. Е, так, це вже його вартість, але залежить, для чого його береться. Якщо його там планується кожн, кожного місяця десь якісь вилазки чи як постійно використовувати, то, в принципі, враховуючи, що він дов-, довговічніший за синтетичні спальники, можна собі дозволити раз купити щось серйозне і вже ним користуватися. Але він дуже боїться вологи.
Угу.
Якщо спальник пуховий намочиться, цей весь пух зіб'ється в одну грудку, і його можна буде викидати, тому що його, ну, щоб просушити, щоб відновити властивості, ну, це дуже важко. Так, е, його, е, його, звичайно, ну, просто в похідних умовах не знаю, чи його можна буде отак розпорошити повністю. Е, але, е, ну, що є, то є. Але є вихід з цієї ситуації, є е, просочення відштовх-, водовідштовхування на зовнішній тканині, є просочення самого пуху, ну, навіть е, покривають мембранним ламінатом спальники, але це ще, ще, ще набагато дорожче.